Ось так пішов у воду дім біля Тобольська, лакмусовий папірець життя у Мордорі. Де росіяни, там димить, палає та тоне. На Приамур'ї будівельники палили зрубані дерева та не зважали на вітер. Не дивно, що запалав і ліс. Вогонь підходить до жилих будівель, але рятувальників не видно. Певно, їм подобається, як воно горить. Тому на тижні палали і російські міста. Ось димить колишній Сталінград. А це чорна бавовна над Ростовом.
Мені з цими новинами вже здається, що телефон димом пахне.
Відмітив тенденцію на батьківщині житель Мордора. А це вже палає у столиці окупанта. Полум'я розгорілося через те, що поряд з будинком не зробили пожежний гідрант. В рідному місті російського диктатора навпаки дали гарячу воду на всю вулицю.
Всі гроші йдуть на вбивства. А ти, Пітер, тримайся, як казав Медведєв.
Розгадав стратегію влади дописувач з Санкт-Петербурга. До своїх недолугих порядків росіяни привчають дітей змалку. Загроза може прийти звідусіль. В Краснодарі подув вітер, і дах школи полетів прямо на урочисту лінійку.
Як же так? Куди дивиться президент?
Безглуздо нарікає на диктатора Наталія. Виявляється, що замість виробництва снарядів треба ремонтувати власні школи. Свою вдачу росіяни принесли і на окуповані території. Ось так палало у Луганську. А це бавовна в Київському районі Донецька. Що горіло, невідомо. Можливо, це збройовий склад або зібрання окупантів. А от що горіло в Криму, можна здогадатись попри перекриття дороги. Дим замайорів точнісінько над військовим аеродромом в Саках. А це вже дим над Білгородщиною. Виявилось, що вантажівка врізалася в тягач, який віз окупантський танк. Чи був водій фури агентом ГУР, невідомо. Водночас партизанський рух АТЕШ розкрив деякі секретики. Зокрема, чому часто сходять з рейок поїзди на Росії. На тижні партизани поділились відео спалення релейної шафи на залізниці поряд з Ярославлем. Партизани також розповіли, куди влучили ракети біля Алушти.
Зруйнували військовий вузол зв'язку, а не порожній об'єкт господарського призначення, як збрехала окупаційна влада півострова. А це палає зерновий порт Азов в Ростовській області. Так звана влада каже, що це загоряння транспортної стрічки. Але ми більше віримо у безпілотник. Може, навіть російський, як той, що впав у Курській області. Всього один безпілотник. Це вдача для Курської області. Адже лише протягом 28 травня повітряні сили агресора скинули 3 фаби на Білгородщину. Статистика самоскинутих авіабомб на область дуже втішна. За останні 3 місяці аж 73 штуки. Що тут сказати? Такі порядки у росіян.